Привіт, Україна! Сьогодні у мене на огляді в продажі Subaru Outback дві тисячі п'ятнадцятий рік. Комплектація її називає Premium Plus, вона з S I, з адаптивним круїзом, з сліпими зонами, з електроприводом багажника. В двадцять четвертому році пригнана моїм партнером під клієнта, клієнтська машина з рідною безпекою, з незначним фронтальним правим та кутовим пошкодженням. В общем, сьогодні про неї пристебніться. Поїхали. Під капотом стандартний два і п'ять, близько ста сімдесяти п'яти кінських сил, опозитний атмосферний двигун з варіатором в парі на повному приводі, як завжди, це у Subaru. Заїхала в Україну було дев'яносто три тисячі кілометрів, по приїзду зроблено було тут велике ТО, варіатори олива в тому числі була поміняна. Ну, понятно, періодично ТО робилось, доглядалось, за машинкою доглянута вона. На зараз пробігу сто сімнадцять тисяч кілометрів. По пошкодженню фотки з аукціону ви зараз побачите, тут мінялась фара, до речі, вона оригінальна, бампер, крило, капот. Це те, що було поміняно. Важливо відмітити, що лонжерони, радіатори, тут все це не постраждало, був такий чистовий. Понятно, що ця направляюча мінялась, бризговик так званий, або верхній лонжерон, як його називають. Ну, а стакани, основний лонжерон, нічого тут не постраждало. По ЛКП, я так, чесно кажучи, по ній зауважень яких не бачу. До речі, зимова гума, бачите, вона нова по факту. Перехід на цю дверку зроблений. Далі по заводу все в ЛКП. Дах також. Ну і виглядає вона так досить охайно. І колір, до речі, мені це дуже подобається. У нас є стереотип, що зелений некрасивий. Ага, отут, тут, помню, зауваження знайшов. Тут м'ятинка. Це все, що ми проходимо в заводі. Дверка теж тут в заводі. Тут тільки на оце крило робився невеличкий зброс, і тут була від капота деформація, тут невеличка кількість є шпаклівки. Ось тут. Лобове скло рідне. Так, і дах. Також без зауважень. Щас по ЛКП, здається, десь якийсь ще був нюансик. Та оце про цей нюансик я, напевно, пам'ятаю. Тут, тут невеличка є, бачите, тріщинка після ремонту. Так, дивіться, всередині у нас, по-перше, у нас дзеркала з підсвіточкою. Це у нас в темряві підсвічує борти. В темряві дуже круто і борти, і під ногами місце. Значить, дата у нас конвейер на чистий п'ятнадцятий рік, шостий місяць. Є електропривід сидушки, тут світла тканина. Ось так вона виглядає. Під ногами у нас Ева килим. Тут чотири склопідйомника, електродзеркала, передні з авторежимами, електропривід кришки багажника, ес ер еф оф – це у нас туманка, з поворотом керма може вмикатися ліва і права, ну, відповідно до повороту. Пам'ять по висоті кришки багажника, яскравість е, приладів, е, система стабілізації вимикається, монітори сліпих зон, власне, вимикаються, вмикаються, стеження за смугою руху і захист від зіткнення тут теж можна примусово вимикати. Воно, по суті, нам потрібно тільки, якщо ми в п'ятнашки хочемо пограти в потоці. Так, є датчик світла, є протитуманки. Шкіряне кермо зовсім без зауважень. Пробігу на зараз сто сімнадцять тисяч кілометрів.
Тут у нас управління мультимедією і hands-free, тут управління бортовим комп'ютером, адаптивний круїз-контроль тут у нас вмикається, бачите, Distronic ми вибираємо, швидкість всі і так далі, ці функції тут. Підрульові пелюстки маємо, дзеркало з автоматичним затемненням і з компасом, мультимедіа має Bluetooth, ю ес бі, ау екс. Ну, Android Auto і CarPlay тут ще не було в дорестайлі. Обігріви передніх сидушок, клімат-контроль двозонний. Тут в кармашку, власне, бачите, ау екс і ю ес бі. Ось, отак от. У трансмісії є, окрім драйву, механічний режим, звісно, щоб ми пелюстками могли користуватись. Електроручник, X-Mode – це допомога на ускладнених умовах, і автохолд, антиоткат, щоб машинка стояла на гальмах. Якщо ми на драйві під горку чи в заторі, наприклад, стоїмо, вона буде сама тримати гальма. Підлокітник в Outback дуже широкий такий, зручний, отака тут поличка є, ну і сам по собі він доволі просторий. Тут гніздо для підкурювача одне, ну а там інше з ю ес бі-шками. Тепер дві камери, це у нас, ну, адаптивним круїз-контролем, вони керують оцими всіми системами захисту. Дві камери з вбудованим інтелектом стежать за ситуацією на дорозі, допомагають нам неприємності об'їхати, так сказати. Люк працює, звісно, небо українське роздивляємось, чарівне. Побачили, зачинили. На питанні безпеки ми в цьому автомобілі не зупиняємося, тому що безпека тут рідна, ви фото з аукціону можете бачити, тому не треба довіряти і не треба перевіряти. Обов'язково ми з вами робимо тест-драйв. Перше, на що хочу звернути увагу, у них в речках, зазвичай є стуки люфти, такі вже бувають. Тут такого проявлення немає, може якийсь мінімальний самий-самий, самий-самий ледве чую. В ходу все добре, тому що вони часто бувають вже такі от, неприємні, ну, багато хто про це знає. Люфтець, він на безпеку ніяк не впливає, але в салоні ти його відчуваєш. Тут якби, ну якщо є якісь, то саме мінімальне, тобто все добре відносно. На дорозі вона стоїть доволі так непогано, перші їду так стометровки, зимню шину, наче так чую, більше вроді і нічого поганого не маю до неї претензій. Зараз спробуємо розігнати від нуля до сотні, покажу, як вона набирає, перемикає. Стартуємо ми від нуля до сотні, рухаємося ми в горочку і в поворот. Це не сама швидкісна машинка. Імітує, бачите, перемикання вона. І ось вона була сотня. Тепер пострибаємо по трамвайним рейчкам. На субарях це можна собі дозволити робити досить нахабно, от як я зараз, там грубі досить рейки, все було тихо по підвісці, вона прекрасно відпрацювала, зауважень немає. Одразу тестуємо адаптивний круїз-контроль, ноги мої відпочивають, попереду он їде Opel, в мене задана швидкість сімдесят шість кілометрів, Opel їде шістдесят п'ять, і як скільки Opel їде, стільки їдемо ми. Я показую працездатність системи і зручність, навіть в місті все досить зручно. Бачите, ми там догальмували до тридцяти двох, якщо світлофор би червоний загорівся, ми б зупинились з усіма, а потім могли би заново вмикнути і поїхати. Ось я спеціально на таку ґрунтівку, бачите, з'їхав з камінцями. Послухати тут.
І тут все по підвісці тихо. Саме кайф Субарів, що, бачите, попереду є там такий схил, обрив. Ну, машина не моя, тому я просто цього робити не буду, але саме для Subaru це і є її стихія, її туди хочеться, її, її туди проситься. Ну, не будемо. Досить добре, до речі, живуть варіатори в цих автомобілях і можуть спокійно виносити навантаження. Але, ну, все в міру хорошо, знущатися над машиною все одно, я вважаю, не варто. Але живуть і не бояться навантажень. По витратам пального такий дорестовий Outback буде брати в середньому по місту приблизно дванадцять літрів. Хтось виходить і менше одинадцяти робить, десь можна там до дванадцяти вісім дойти, але ну так приблизно в районі дванадцяти, якщо так не економно, нормально їздити з заторами, з світофорами, з кондиціонерами, з усіма цими речами. Дивіться, я вважаю, що тачка на свої роки досить адекватна. В технічному стані вона в непоганому досить, і зберіглась хорошо, і пробіг шикарний. До речі, дуже уважно слухав, думав, що, можливо, підшипник, це вона лається, коли я на лінії наїжджаю. Шумна зимова гума, тому що вона така чиста зимова, дебела, протектор ви бачили. Ну, я вважаю, що прекрасний екземпляр. Світлий салон, так, він маркий, але зараз є, ну, багато всяких рішень, можна чехли повісити, пошити. ем ві Brothers, там є фірма, ще якісь там анаконда якась, я не пам'ятаю, зміюка якась вилетіла з голови, Кобра, о, в Дніпрі, по-моєму, їх шиють. Е, так що приїжджайте, перевіряйте, якщо все сподобається, то купляйте. До зв'язку, до зустрічі. З вами був Льоха ТрендАвто. Всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!